Друзі, вітаю всіх і кожного з вас в ефірі марафону "Лютий LIFE". Мене звати Дмитро Шуров. Я дуже радий бути тут і від усього піанобойського серця хочу сказати кожному з тих сильних і відданих людей, які тримали і тримають Харків в тонусі. Дякую вам. Ми бачили з багатьма з вас ще в квітні на благодійних концертах в метро, в бомбосховищах, бачились і влітку, і восени. І знаю точно, що будемо бачити знову і знову, тому що Харків – це сила і Харків – це Україна. Хочу присвятити вам а, свою пісню «Все, що тебе не вбиває». Десь тут в мене є а, піаніно, його в кадрі, на жаль, не видно, але повірте, воно там є. Отже, друже, де ж твої друзі, з якими ти йшов так довго? Ніхто не питає, не кличе, ніхто не чекає вдома. Так високо разом літали, а падати вниз самому, розірвані вщент крила, ти не покажеш нікому, бо вдача ласкає сильних, і ти для неї не лузер. Ще поки ти віриш і мрієш, ще поки б'єшся, любиш, коли твоє серце ржавіє, коли ролокостер несеться, здається, нічого не вдієш. Це тільки здається, все, що тебе не вбиває, робить тебе сильнішим. Ти ніби ще дишиш, раптом ледь не вмирає, життя дає тобі здачі, планета з-під ніг тікає, і все, що тебе не вбиває, нехай тебе не лякає, друже. Ми ранені хижі звірі, і нам рятувати всесвіт знов. Навіщо тобі твоя віра, якщо ти не віриш у все це? Напівпорожня надія рятує від порожнечі. Навіщо тобі країна, якщо ти плануєш втечу? Дороги кінця немає, а ми пройти її маєм. Життя полюбить навзаєм лиш тих, хто пройшов по краю, лиш тих, хто не відхилився, хто не рахував зиски, хто стиснув зуби й бився за чесне і вічне. Все, що тебе не вбиває, робить тебе сильнішим. Ти ніби що дишиш, раптом ледь не вмирає, життя дає тобі здачі, Планета з-під ніг тікає, і все, що тебе не вбиває, нехай тебе не лякає. Друже. Пардон, а, ну, трішечки експресія. Все для тебе, Харків. До зустрічі. Cheers. Слава Україні!